Тепер ми можемо зробити наступний важливий крок – перенести наше уявлення про стадії виробництва зі сфери індивідуальної діяльності на економіку в цілому. Ми побачимо, що виробництво будь-якого товару є послідовністю стадій, на кожній з яких діють підприємства, які, як правило, не мають жодного уявлення про те, що є частиною якоїсь складної структури, а просто продають продукцію і купують усе необхідне для її виробництва. Марк Скоузен у своїй книжці «Виробнича структура» відтворює спрощену схему стадій виробничого процесу в текстильній і нафтовій промисловості С Ш А. У стадії їх об'єднує логіка людської діяльності, яка, проте, має вирішальне значення для правильного аналізу функціонування системи в цілому. Найвіддаленішими від кінцевого споживання, тобто стадіями виробництва благ високих порядків, є видобувні підприємства, конструкторські бюро і тому подібне. На стадії споживання перебувають магазини, дистриб'ютори, реклама тощо. Стадія споживання – це головне джерело сигналів для всього іншого ланцюжка, який будується від неї. Той факт, що люди мають різну перевагу за часом, тобто по-різному визначають цінність майбутніх благ щодо теперішніх, уможливлює обмін на ринку між людьми з високою і низькою перевагою за часом. Люди з високою перевагою за часом, бажаючи відмовитися від теперішніх благ в обмін на майбутні, оцінені лише не набагато вище, зроблять обміни, під час яких передадуть наявні у них теперішні блага людям з більш високою перевагою за часом, тобто тим, хто цінує теперішні вище, ніж вони самі. Отже, ринковий процес встановлює ціну теперішніх благ щодо майбутніх, яке називається ставка відсотка. Якщо говорити про грошовий обмін, то ставка відсотка – це кількість грошових одиниць, які потрібно повернути в майбутньому для того, щоб негайно отримати певну кількість грошових одиниць. Однак важливо розуміти, що, незважаючи на свою назву і традиційний вимір у відсотках від якоїсь грошової суми, ставка відсотка не грошовий, а праксеологічний феномен. Вона властива самій логіці людської діяльності як такої. Ба більше, хоча позичковий ринок є тим місцем, де ставка відсотка найпомітніша, оскільки фігурує безпосередньо в угодах, у її формуванні він вторинний. З появою центральних банків держави почали активно впливати на позичковий відсоток. Позичковий відсоток сучасних банків у жодній мірі не відображає реальної ставки. Тому розрізняють природну ставку відсотка, тобто таку, якою вона формується під час реального обміну теперішніх благ на майбутнє.
Однак природна ставка впливає навіть на банківські ставки за кредитами. Її вплив відбивається, наприклад, у підприємницьких вимогах до позичальника. Ставки відсотка на чорному ринку позик ближчі до природної з поправкою на премію за ризик. На ринку продавцями теперішніх благ є ті, хто робить заощадження, тобто схильні відмовитися від поточного споживання заради майбутніх благ більшої цінності. Покупцями теперішніх благ виступають ті, хто негайно споживає товари та послуги. Важливо пам'ятати про те, що ринок теперішніх і майбутніх благ, на якому визначається ставка відсотка, складається з усієї структури виробничих стадій суспільства, де тримачі заощаджень або капіталісти відмовляються від негайного споживання і пропонують реальні блага власникам первинних факторів виробництва, тобто робітникам і власникам природних ресурсів, і власникам капітальних благ в обмін на повну власність на споживчі капітальні блага, імовірно, більш високої цінності, коли вони будуть вироблені в майбутньому. Тут також варто зазначити, що термін «капіталіст» означає роль в економічному процесі. Тобто капіталістами, наприклад, є працівники кооперативного підприємства або студент, який накопичив гроші на навчання. Ставка відсотка – це один з головних механізмів, який здійснює міжчасову координацію в суспільстві, тобто погоджує нинішню поведінку з поведінкою майбутньою. Зростання заощаджень означає зростання пропозицій споживчих благ і, відповідно, падіння їхньої відносної ціни щодо майбутніх благ. Це тягне за собою зменшення ставки відсотка, яке вказує підприємцям на те, що вони можуть спробувати подовжити стадії виробництва, щоб зробити їх продуктивнішими. Зростання ставки відсотка є свідченням скорочення пропозиції теперішніх благ і сигналом про те, що треба утриматися від подовження ланцюжків. Проте давайте відобразимо ці закономірності на прикладі. Візьмемо виробництво хліба. Воно поділяється на п'ять стадій. Уявімо, що хліб на полиці коштує сто грошових одиниць. сто гривень. Щоб його продати, магазин дав пекарні вісімдесят гривень на виробництво і десять гривень на зарплату продавцю. Гривні – це умовна одиниця, тут може бути будь-яка грошова одиниця. В результаті прибуток магазину складає десять гривень. Тепер перейдемо на другу стадію. Щоб продати хліб за дев'яносто гривень, пекарня замовила у різних компаній інгредієнти та обладнання за шістдесят гривень і дванадцять витратила на зарплати пекарням. Прибуток пекарні становить вісім гривень.
Ідемо далі на третю стадію. Щоб продати обладнання та інгредієнти пекарні за шістдесят гривень, компанії закупляють сировину за сорок гривень у підприємств, що займаються первинною обробкою сировини, і чотирнадцять гривень йде на зарплати. Прибуток підприємця становить шість гривень. Тепер четверта стадія. Сировинні підприємства, щоб продати за сорок гривень сировину, закуповують ресурси у ферм, шахт і нафтовиків за двадцять гривень. шістнадцять гривень з них йде на зарплати. Прибуток капіталіста в цьому випадку складає чотири гривні. А на п'ятій стадії власник ферми виплачує фермерам вісімнадцять гривень, а прибуток підприємця складає дві гривні. Прибуток капіталіста на усіх стадіях становить одинадцять відсотків. Однакову цифру ми взяли просто для зручності. Зрозуміло, що прибуток на різних стадіях може бути різним. Загальний прибуток усього суспільства, якщо скласти суми, що були витрачені на зарплати та прибуток капіталістів, становить сто гривень. Тобто від виробництва хліба виграли усі, а гроші перерозподілились між учасниками ринку. Так і працює так звана невидима рука ринку, без всяких перепон з боку держави. Тепер давайте уявимо, що покупці хліба стануть споживати на двадцять п'ять відсотків менше. Це означатиме, що вони відмовляються від чверті свого споживання і пропонують ці блага, тобто гроші, тим, хто має на них попит, тобто капіталістам. Оскільки пропозиція грошей для капіталістів збільшилась, то ставка відсотка падає. А отже, капіталісти вкладатимуть гроші у подовження виробничого ланцюжка, щоб додати нові стадії виробництва і зробити товар, в нашому випадку це хліб, якіснішим або дешевшим у виробництві. Чому капіталісти це робитимуть? Щоб не терпіти збитки. Бо у нашому прикладі з ціни хліба сто гривень власник магазину отримував десять гривень прибутку. Але тепер, коли споживання зменшилось, то вдається продати лише на сімдесят п'ять гривень прибутку при собівартості дев'яносто гривень. Тобто в короткостроковій перспективі капіталісти зазнають збитків. Але дешевші гроші стимулюватимуть їх вкладатися у інновації та краще виробництво. Це, в свою чергу, підніматиме ціни на капітальні блага, тобто обладнання, фабрики, машини, склади, інфраструктуру.
Ще один ефект, який виникає, коли люди починають більше заощаджувати, це зростає реальна заробітна плата. Чому так? Тому що зниження попиту на споживчі товари знижує їх ціну. А отже, люди за ті самі гроші можуть купити більше. Добре, а що ж буде з тим хлібом, який не змогли продати? Він відіграватиме ту саму роль, що і плоди в нашому прикладі з Робінзоном з минулого відео. Якби не було цих товарів і послуг, тимчасова нестача нового хліба викликала б дефіцит і зростання цін на споживчі блага, тобто на хліб. Коли виробництво підлаштувалося під нові умови, то нова структура виробництва матиме довший ланцюжок. Але, як ми вже знаємо, подовження часу виробництва товару компенсується зростанням цінності результату, тобто кінцевого продукту. Отже, ми бачимо, що за відсутності будь-яких ознак організованого примусу сама логіка людської діяльності створює обмеження, які спрямовують поведінку людей у продуктивне русло. Досить кількох сигналів, ключовими з яких є ціни і ставка відсотка. Це теж вид ціни. Щоб люди почали координувати свою поведінку так, щоб унаслідок з'являлися блага все більш високої цінності, при тому, що ніхто не переслідує такої мети для суспільства в цілому. Зауважимо також, що причини економічного зростання не є таємницею. Вони полягають не в технологіях, не в інноваціях, не в інклюзивності і не в релігії. Економічне зростання цілком і повністю залежить від того, наскільки вільно люди можуть брати участь у створенні капіталу і розпоряджатися ним. Про те, що означає вільно, ми поговоримо у наступних відео. Технології та інноваційний процес – це лише наслідок соціального процесу зростання капіталомісткості суспільства, а релігійні та інші фактори або допомагають цьому процесові, або послаблюють його. На жаль, теорії економічного зростання досі не існує. Ті приклади, які ми навели у цьому відео, вони створюються не для ілюстрації економічного зростання. Вони були розроблені і використовуються для, для ілюстрації механіки економічних циклів, коли центральні банки, штучно занижуючи ставку відсотка, збільшують пропозицію кредитів у банківській системі.
Ілюстрація зростання, тобто коли ставка формується природним шляхом, є побічним використанням цього інструменту. І останнє зауваження. Межі використованого тут методу дуже широкі. Ніякі модні нововведення на ринку мейнстримної економічної науки, такі як поведінкова економіка, експериментальна економіка і тому подібне, і ніякі нібито радикально змінні умови діяльності людей на кшталт масового впровадження роботів або використання штучного інтелекту не можуть скасувати аксіом і теорем праксеології. Для того, щоб людина перестала діяти, вона повинна опинитися у світі тотального достатку, в якому не існує рідкості, або втратити бажання усувати занепокоєння. Перше здається недосяжним, друге означає, що людина перестає бути людиною.